Традиційно почнемо розмову з військовим експертом Олександром Мусієнко в нашій студії. Олександре, раді бачити вас.
Вітаю вас.
І хочеться, вітаємо, розпочати з Покровського напрямку. Там ворог наче з ланцюга зірвався. От якщо проаналізувати Deep State, дуже складна доба була остання. Ворог просувається все шаленими темпами. Там ми бачимо, до траси Покровськ-Костянтинівка залишається близько 10 кілометрів. До вас питання, за рахунок чого їм вдається так швидко просуватися? Ну і, вочевидь, вони хочуть перерізати логістику на Часів Яр. Чи вдасться, якщо вони просунуться далі, якраз здійснювати захист Часового Яру? І за рахунок чого їм вдається ось так от робити?
Ну, по-перше, зараз така ситуація, що вдається їм через те, що перекинули практично всі сили, які є з південного напрямку. Тобто на сьогоднішній день питання ще й в тому, що ми не в змозі нанести значні контрудари чи провести великі контратаки на інших напрямках, оскільки ворог атакує потужно на сході, ми маємо концентруватися там, плюс північний схід прикривати фланг Харківщини і південь, звичайно, бо там теж тривають наступальні дії в районі Роботиного і східніше від Роботиного. Відповідно, це все потребує уваги і концентрації. Саме тому ворог концентрується цим і йде, до речі, на ризики, тому що вони оголюють певні свої фланги і намагаються діяти на сході, досягти результатів. Вони відчули, що для них може бути рішенням саме наступ на Покровському напрямку, хоча не є це аж таким неочікуваним, тому що, давайте визнаємо, після захоплення Авдіївки було видно, що противник цей напрямок обере одним із основних на рівні з Часовим Яром, бо російське командування діє дуже просто. У них дуже проста отака схема, яка щось їм приносить ціною великих втрат, але вона проста. Де мав успіх, там його і розвивай. От вони вважають, що на цьому напрямку мало, значить тут треба сунути. Таким чином намагається там дуже активно тиснути і просунутися. Все, що використовує ворог зараз, ну, останнім часом використовує все. І бронетанкові групи теж, вони знищуються в великій кількості. Піхота на сталевих конях, кіннота новітня 21 століття їхня – це мотоцикли, це баги, це квадроцикли, все, що можна використати, застосувати, і за допомогою авіації. Тобто авіація відіграє велику роль, тому що при діях кабів жодні оборонні споруди не витримують, вони не можуть стояти. Відповідно, ворог таким чином намагається просуватися. Дрони теж. А що стосується конкретно цього напрямку, бачите, що зараз політичне у Путіна абсолютно превалює над військовим. Він поставив абсолютно для себе задачі, що він готовий покласти на карту все і втрату боєздатності російської армії.
Чому? Дуже просто, тому що немає належної рішучої реакції Заходу. Якби Захід діяв рішучіше, активніше, давав би право бити по території Росії, демонстрував би готовність відправляти нам свої війська, те, що говорив Макрон, на територію України, більш дієву підтримку, більші пакети зброї, Путін би розумів, що десь треба призупинятися, тому що він втратить все, а війна може тривати. А так він думає, що Захід проти нього воювати не буде, НАТО воювати не буде. Отже, Росія після боїв на Сході, на Донбасі, наприклад, після того, як вони покладуть свою армію не за те, щоб дійти до Берліна і пройти все. От зараз вони проходять такий темп, як проходила Червона армія, тільки Червона армія доходила до Берліну з такими втратами. От треба розуміти. А він зараз бореться от в селах на Покровському напрямку. Відповідно, це що? Це втрата колосальна. Ну, Путін думає, буде 10-15 років, ніхто зі мною воювати не буде, я це відновлю. Ось така логіка. Хоча складно буде відновити. І тому тиснуть для того, щоб реалізувати ціль, це захопити Донецьку область. Він бачить, що на сьогоднішній день Китай активізувався з пошуком мирних рішень і готовий доєднатися до глобального саміту миру зі своїм планом. Він розуміє, що якийсь формат може бути на наступний рік. І тому треба пришвидшуватись, а тому треба зараз, поки темп зберігається, поки вони думають, що можуть досягти успіху, його не можна зупиняти. І тому, власне кажучи, і сунуть, тому і кидають такі сили, і можуть просуватись. Перед нами інше протилежне завдання. Дивіться, яка річ. У Росії вони можуть кидати свої сили і, в принципі, все. Приїздять, приїздять, підтягують нові, поки є. Ми не можемо так діяти. Тому що ми можемо діяти за двома сценаріями. Перше, це дуже грубо і цинічно, і жорстоко стоять любою ціною, і триматися, як би там не було, і таким чином стримувати ворога. Інший підхід – це десь відходити. Не забувайте, що в нас, на відміну від Росії, де абсолютно по цимбалам, що відбувається, є розвинене громадянське суспільство, люди, медіа, які прекрасно стежать і знають, що відбувається на фронті. І над будь-яким командиром зараз тяжіє ще відповідальність за особовий склад. Це пріоритетне питання збереження життя. Відтак, нам потрібно діяти настільки гнучко, щоб і тримати фронт, навіть ціною відступу, але зберігати життя, боєздатність армії, бо в нас війна не закінчується. І якщо Путін думає, вибачте, що на Росію ніхто не піде протягом 10 років, ми не можемо сказати, що на нас протягом 10 років ніхто не піде і нам не треба армія. От, власне кажучи, який вибір стоїть, і тому, коли відходять навіть поступово, це робиться не просто, знаєте, як втеча з фронту. І все, обвал фронту, яким Росія користається. Це робиться все ж таки поступово, обережно для того, щоб не дати фронт остаточно обвалити.
Я хочу зачепитись за вашу тезу, що ви сказали, що Путін бачить нерішучість Заходу. І це бачимо і ми, і бачать наші військові, коли кажуть, що дефіцит на цих напрямках, про які ми говоримо, дефіцит озброєння є, дефіцит боєприпасів є.
Угу.
І Тому, коли вони включаються в наші ефіри, вони дуже просять донатити на FPV-дрони, тому що народні FPV-дрони – це фактично єдиний засіб, на який ми ефективно використовуємо і який ми регулюємо по кількості в залежності від можливості їх виробляти, купувати, а людей донатити. Тому це важливо. Але чому ця нерішучість Заходу проявляється саме зараз? Ми бачимо, що Путін це помітив і активізувався. Ми бачимо, що між Штатами і Росією проходять обміни. Ми бачимо розмови про перемовини. Ну, чому це відбувається в такому форматі? Чому Захід бачить, що в нас не вистачає сил тримати лінію оборони, маючи при цьому виділені навіть бюджетні пакети підтримки, чому не забезпечує нас необхідним озброєнням, щоб ми могли хоча б тримати лінію фронту? Ми не говоримо про контрнаступ, про який ми всі мріємо.
Ну, ви знаєте, це насправді складні питання, які, безумовно, потребують відповіді і дискусії. Але треба сказати наступне. Я скажу для когось неприємну річ, я знаю, що вона неприємна, але треба задумуватись, що, можливо, Захід підштовхує до якихось рішень Україну, в тому числі до перемовного процесу. От згадайте інтерв'ю президента України французьким медіа. Він сказав про участь Росії в наступному глобальному саміті миру. І він сказав, ну коли весь світ говорить, що Росія там може бути, хіба ми можемо піти проти всіх? Ну і він правий, а ми можемо вийти і проти всіх сказати, ні, ми будемо протестувати? Ну, очевидно, мабуть, що ні. Ми бачимо, що зараз, подивіться, так само паралельний процес, не всьому доречне порівняння, не в усьому. Але з Ізраїлем. Те, що пишуть американські медіа, коли Байден сказав Нетаньяху, ну, посилаючись на свої джерела, скажімо так, що президент Байден сказав прем'єру ізраїльському, що ми вам не дамо зброї, якщо ви будете продовжувати операції в Газі. Я ж кажу, не в усьому доречне порівняння, але це просто приклад так само цієї політики. І, відповідно, ми так само розуміємо дещо. Зараз, по-перше, ми можемо простежити тенденцію. Як тільки Україна має певні успіхи, одразу фактично десь у нас щось сповільнюється. Чому? Тому що досі бояться тотального програшу Росії. Це факт. І бояться, а що буде робити Путін, якщо він програє? А чи він застосує ядерну зброю чи ні? То можливо створити такий стан, коли і Україна може себе переможцем оголосити, тому що державність не втратила, але є окуповані території, і Росія себе оголошує переможцем. Ось як іноді думає Захід, реалполітики, цинічні розрахунки.
Але поки вони думають, зараз доходить до Покровська, і Покровськ може стати другою фортецею, фактично.
Доходить, я вам хочу сказати, що, по-перше, в цьому всьому багато планів західних і не коригувала українська армія. По-перше, поки ми чекали підтримки, українські сили тримали Авдіївку, стримали ворога. Багато хто на Заході не чекав. Вони думали, що впадуть українські сили, треба говорити відверто.
Не дали. Наступне, ті зусилля, які зараз докладає влада, президент України, всі для того, щоб все рівно активізовувати підтримку і все рівно, щоб Захід від нас не відвертався. Це зараз дуже важко, але ця робота теж триває і вона буде тривати. І F-16, і прибуття про це, і так далі. І абсолютно чіткі зрозумілі формули, що або Захід каже, що вони програють фактично, і вони готові підігравати Путіну, і все тоді протистояння, яке починалось з холодної війни, і потім вони визнають, що вони не в силах нічого зробити з Росією, а це колосально, вони розписуються в нездатності захистити Європу, це дуже серйозний момент. І тоді Китай цим користається і Росія, або вони активізовуються. І ось ці підходи,
Ну, тобто, фактично немає у Заходу єдиного бачення того, чим має завершитися війна. Ну, тобто, немає стратегічного розуміння.
плюс вибори в США, які об'єктивно відволікають від, і, ну, у них є, розумієте, у них просто бачення іноді про перемогу України, воно дещо подекуди відрізняється від нашого. Тому що вони кажуть, ну бачите, Путін Київ не захопив, Україна має шанси вступити в ЄС і в НАТО, це ж класно, державність зберегли. Окуповані території, ну окей, давайте говорити, тиснути на Росію, шукати інструменти. Ну і, власне кажучи, ось тут іноді є розходження, і тут все-все, але все рівно. Українські Збройні сили вже не раз доводили, що вони вносять корективи не в один план, не в один сценарій. І зараз це роблять. Єдине, що просто зараз ми бачимо, що об'єктивно Захід починає десь, от я бачу ці тенденції, недаремно німецькі медіа, Die Welt написала, це відверто проукраїнська газета німецька, що з посиланням на свої джерела в Брюсселі говорять про те, що, можливо, Україні треба шукати, і Зеленського підштовхують до миру. Люди це повинні теж розуміти, тому що я зараз бачу дуже багато в соцмережах, знаєте, поширюють абсолютно невиправданих тверджень, абсолютно фейків і подекуди, вибачте, нісенітниць. Про те, що, мовляв, влада здає території, влада здає Донбас, хтось спеціально відступає. Ну, поїдьте на Донеччину, подивіться, як українські сили тримають удар, як відбивають і як відчайдушно зупиняють ворога перед тим, як це говорити. І наступний момент. Ніхто точно не зацікавлений в свідомих діях. Війна триває так, як вона триває, за своїми законами. Але Україна, як держава, яка має мати стратегію, має думати наперед. І бачити перед собою в тому числі і план Б. От що робить зараз президент? Чому так іде пришвидшення теми саміту миру? А тому що нам важливо, щоб Україна ось цю послідовно цей трек від Швейцарії і далі тримала, щоб нам не писали плани в інших столицях і потім не приносили і не казали, ви це візьмете.
Ну і тим паче ми ініціювали в Швейцарії саміт миру, якраз на наших умовах.
Безумовно, хто хоче, долучайтеся. Хто хоче, долучайтеся. Китай, будь ласка, вони написали з Бразилією чудовий план за виключенням першого пункту. Припиніть вогонь і починайте домовленості без виведення військ.
Ну, але тут, я думаю, що у українців Немає стільки питань там до влади і до президента. Всі бачать, як він адвокатує інтереси України і каже: захистіть українське небо, дайте право на далекобійні удари по Росії.
І є результати.
І він це говорить, він над цим працює.
І давайте якраз послухаємо про це, те, що говорить Володимир Зеленський, про те, що нам необхідні саме зараз дозвіл на далекобійні удари по російським територіям.
Давайте послухаємо.
Саме це зможе пришвидшити зупинку агресора. Давайте зараз послухаємо пряму мову.
Україні потрібно завдавати ударів, дійсно далекобійних ударів по російському окупанту. Там, де окупант є, там, звідки Росія завдає ударів по Україні, звідки запускає ракети, шахеди, бомби, нам потрібно це рішення, щоб ми могли діяти всією зброєю, яка може бути ефективною. Ми маємо захистити життя наших людей, завершити війну на наших українських умовах. Кожен удар, який влучно відповідає Росії на її авіабомби, який знищує російську логістику, російські бази, який ускладнює окупанту перебування на нашій землі, кожен такий удар наближає справедливе закінчення війни.
Ми розуміємо, що те, про що говорить президент, це політичне рішення партнерів має бути. Але, як ви вже зазначили, вони дійсно бояться ескалації. Що може вплинути на прийняття партнерами рішення, що окей, ми дозволяємо Україні бити далекобійними ракетами вглиб Росії, ми надаємо ті обсяги озброєння, які потрібні Україні для ефективного ведення війни, щоб не героїчно відступати, а принаймні тримати ту лінію оборони. Що може вплинути на це рішення? Якась поведінка Путіна, якісь зміни в ставленні до нас, партнерів. Тому що ми зі свого боку, ми стабільні всі ці роки війни, ми декларуємо одне і те саме і підтверджуємо свої слова діями. Що впливає зараз на прийняття партнерами рішень?
Я думаю, що, бачите, на жаль, не вплинув випадок жахливого теракту, який відбувся в Києві, удар по лікарні, по Охматдиту. Ну, це, от ви запитуєте, що це мало би вплинути? Ну, оце має, звичайно, оце має впливати.
Тим більше за день до початку саміту НАТО.
Тобто, ну, от подивіться, це жахливий терор.
Але F-16 прибули 31 липня вже після Охматдиту.
Ну, так, F-16 – це те, що було вже заплановано, це те, що ми очікували, в принципі, це те, до чого ми підходили. Тобто те, чого ми чекали теж півтора роки, зрештою, поки від початку процесу.
А можу сказати, що тут ми чекаємо рішень, які якраз би дали нам можливість протидіяти російській авіації. І от уявіть собі Морозовськ, да? Ми бачимо успішні атаки, потрапляння в склад з кабами, блискуча робота сил оборони. Якщо б це було в поєднанні з ракетами, це б дало...
От зараз ми бачимо, як це відбулося, кадри.
Так, знищений Су-34, пошкоджені, і там ще знищений склад безпосередньо із озброєнь, де, зокрема, були і каби. Тобто це те, що Росія використовує безпосередньо. Ось це результат, який здатен зупиняти ворога, тому що вони активно використовують авіацію, і зменшувати простір для їхнього терору з повітря. Відповідно, це зрозуміло. В мене немає відповіді, скажімо так, що ще потрібно, от відверто. Тому що ми вже стільки пройшли, Росія вже стільки всього зробила, вже пішла на такий рівень ескалації, що якщо цього недостатньо, ну я тоді не знаю, власне кажучи.
Ну, виглядає так,
І в мене, і я не можу відповісти навіть, а що ще потрібно. Тобто уже ж дуже багато Росія зробила. І вже, в принципі, Україна пояснила логіку, вже є приклади, подивіться, ми візьмемо математику, знову ж таки, і статистику, яка на війні має сенс і працює. Удари по Білгородській області, по С-300 там, по військових об'єктах. Ми бачимо, що обстрілів Харкова немає С-300 зараз. Це спрацювало, тому що ось як це працює. І що сталося? Кремль кричав гвалт, російські пропагандисти кричали, бігали про те, що ой, який там акт возмездия буде. Все. І немає С-300 як загрози. Треба виключити подальші загрози. І так воно поступово працює. Але тут, знаєте, ми можемо, дипломати будуть займатися, президент дав доручення, щоб вони шукали рішення і працювали з партнерами. Але військові працюють, тому що за липень видання Forbes чітко продемонструвало, що Україна випустила 520 дронів по території Росії, Росія 426. Україна майже на 100 дронів більше випустила. Це вперше.
але це те, що виробляємо ми, це те, що ми самі.
Так, це ніхто не сидить, не склавши руки і не чекає, поки Захід нам дасть. Це, до речі, те, вибачте, про що нам часто говорять. А ви самі робите щось, а от будь ласка.
Угу. Є
Та робимо
От будь
конкретні.
Енгельс 1800 кілометрів, будь
ласка. От будь ласка.
Так, але нам кажуть не бити все одно і не бити по НПЗ своїми дронами.
ласка. Але це виглядає так, що Захід дає Путіну можливість покроково просуватись. Путін несе шалені втрати в людях, в техніці, і це та ціну, яку він платить. Але Захід це бачить і, зберігаючи своє обличчя, що ми допомагаємо Україні, дає нам по чайній ложці ту підтримку задля того, щоб ціна просування для Путіна була занадто високою.
Вище, щоб він сточив свою армію. Все, він втрачає боєздатність.
Але вище цього порогу, переступивши через який Україна зможе ефективно тримати оборону, а ще піднявши поріг, зможе контрнаступати, як це були приклади, да, і в 22-му, і в 23-му році, вище цього Захід не йде. І ситуація виглядає такою, що ну, з позиції Путіна, а навіщо йому зупиняти зараз на якійсь межі і йти на перемовини, коли він бачить ефективність своєї стратегії, ефективність просування на фронті, да, несучи великі втрати, як в Другій світовій війні, але він рухається. Його пропагандисти кажуть і про Київ, і про Львів.
Але вони в Другій світовій вже під Берліном були, а зараз вони під Покровськом. Тут от цьому різниця, розумієте? Тобто, а він втрачає, він сточує, він вимушений буде зупинитися. Тобто треба розуміти, що от якраз планку до ефективної оборони ми піднімемо. Тобто ворога наші сили зупинять неодмінно. Зараз питання так, і не буде там, не треба жодних оцих маніпуляцій. Я бачу дуже часто в мережі, ми на правий берег відступимо, ні, про це не йдеться зовсім. Не треба цього. Ситуація буде контрольована. Питання в тому, чи вийдемо ми на планку, коли ми можемо нанести контрудар і контрнаступати, ось так зараз треба ставити питання. А він зупиниться. І тут питання в чому? Тоді виходить принципова площина, він же ж теж це розуміє. Тоді принциповий момент, або Захід нас забезпечує, ми готуємо якусь кампанію, там, не знаю, на весну, наприклад, 2025 року контрнаступальну, або тоді ми не можемо цього зробити. І тоді що виникає? Тоді виникає ситуація, як думає Китай, паралелі корейської. От як у них було по паралелі, треба сідати, значить шукати рішення по припиненню вогню. Ну, от, власне кажучи, і тому це багато хто розуміє. І з тих, хто багато це розуміє, вони думають, так, а можливо, нехай цей стан так і станеться. І тоді ми дійдемо до того, що на якийсь час можна буде цей конфлікт призупинити, Україні пообіцяти щось, дати якісь гарантії безпеки, сказати, ви будете в ЄС і в НАТО, але території будете звільняти дипломатичним шляхом. І тоді, от, власне кажучи, тому Путін, до речі, він же ж, ну, розумієте, а це треба бути вже зовсім одержимим, щоб і несвідомим, що я бачу математику. І можна рахувати, десь 10 місяців триває російський наступ на Сході. 10 місяців, майже рік. І тепер ті, хто розповідає про те, що якби ми зараз за цих 10 місяців кинули би всі наші резерви ось туди, можливо, Путін би вже нас би підловив на якомусь ударі, і він би вже дійсно міг би бути десь там, просунувся б активно на лівобережжі, і ситуація була б дуже загрозлива. Але завдяки тому, що українська оборона правильно вибудована, і ми зберігаємо свою боєздатність і зупиняємо, призупиняємо, навіть відходячи Путіна, сточуємо його сили, він не може це реалізувати. І вони там в штабах, я думаю, глобально розуміють, що так, окей, ми ще місяць протримаємося, ну два, ну там все. Ну, тобто, уже вона не спрацює, ця тактика, треба буде щось робити. Або брати паузу і оголошувати мобілізацію, набирати людей, підтягувати все, що можемо, розконсервувати. Ну, або просто все. Цей наступ, він вичерпується в тому вигляді, який є. І що тоді? І тоді Росія підходить до того, що, а окей, а може ми візьмемо сценарії припинення вогню, оголосимо себе переможцями, а далі будемо діяти по ситуації. І Путін чим користається нерішучістю Заходу? Він досі не вірить, що Україну візьмуть в НАТО.
От я практично впевнений. Я, звичайно, не влазив йому в голову, але я бачу з тих, вони все це ще досі вважають, що вони можуть налякати окремі країни НАТО, вони все ще можуть зірвати українське просування туди, і тому нехай навіть Україні пообіцяють щось, але ж туди не приймуть. І тому, власне кажучи, він на це розраховує, що ми залишимося в стані, коли нас будуть підтримувати, але не так, як ми розраховуємо. Пройде певний час, кілька років, можна буде почати заново і просуватись далі.
А от одна зі складових, яка допомагає рухатися російській армії на Сході, це використання кабів. Якраз зараз з переданням F-16 багато говорять про те, чи зможуть вони вступати в повітряні бої і якраз носії кабів зупиняти. І деякі аналітики кажуть, що ось якраз це змогло зупинити Путіна на Сході і не дати досягти остаточної мети захопити Донбас. Як ви вважаєте, F-16, яких всього 10 зараз прибуло, це перша партія, вони лише виключно здійснюватимуть функції ППО і закриватимуть Одесу, Київ, Харків, наприклад. Чи зможуть вони вступати деяким часом в повітряні бої, таким чином унеможливити просування російської армії на сході нашої країни?
Я думаю, що тут буде певна етапність. Перший етап – це F-16.
Ось вони такі довгоочікувані.
Так, F-16 як системи ППО, як засоби ППО. Вони можуть збивати ракети і вони можуть збивати літаки. Ну, літаки сюди не будуть залітати вглиб російські, але ракети можуть, дрони можуть. Це дещо складніше з дронами, тому що у дрона швидкість менша, але за певних умов можуть. Ну от ракети можуть збивати. Відповідно, перебуваючи тиждень тому, президент України Зеленський на Харківщині дав доручення головнокомандувачу Збройних сил Олександру Сирському до кінця року переформатувати українське ППО. Чому так відбувається? Я думаю, тому що Україна розраховує на літаки, вже які презентовані, і на додаткові системи ППО. Для чого це робиться? Для того, щоб, вочевидь, ну якщо ми говоримо, що F-16 може прикрити десь небо над заходом України, певні райони, мабуть, деякі системи ЗРК можна переміщувати в центр ближче або східніше. Відповідно, таким чином захисту стає більше. Це вже очевидно. А другий момент, ми чекаємо більше систем ППО, тому що завдання стоїть глобальне, виклики для тилу ніхто не знімав. І можливі удари Росії по енергетиці теж ніхто не знімав. Ми йдемо в осінь поступово, такі удари можуть активізуватися. Відповідно, це треба захищати. Плюс розумієте, що сценарії ж Росії передбачають не тільки поведінку на фронті, вони передбачають дестабілізацію в тилу. Як вони вважають, удари по енергетиці, спричинення незручностей, пов'язаних з відключенням електроенергії, теплопостачання, безумовно, це змінює настрої людей. Так Росії думають.
Тому це треба захистити. Це перший етап. Другий етап – це нанесення ударів керованими авіабомбами JDAM. Вони спеціально модифіковані для цих F-16. І вже третій етап, я думаю, це нанесення ударів по літаках і відштовхування літаків. Думаю, що це може бути синхронізовано із постачанням якраз літаків Saab, ДРЛВ, які нам Швеція обіцяє, повітряних радарів фактично.
Аналоги А-50, про які казали, які ми знищили в Росії.
Та вони, так, вони.
І багато хто каже, що саме зараз шведські літаки будуть ціллю росіян, що вони будуть відслідковувати їх.
Слухайте, ну знаєте, ворог, все може бути ціллю потенційною, звичайно, тим більше ось така зброя. Но вже треба розуміти, що вони дещо там кусають лікті, знаєте чому? Тому що нам же ж дали шоломи, які дають можливість наводитися на ціль зором. Це віртуальна реальність фактично. І Росія хотіла ці шоломи купити, вони у 2012 році розмістили замовлення в компанії Талє у французів. У 2014-му мало бути постачання. Але Путін поперся в Крим, анексія Криму, Талє зупинила контракт, розірвала співпрацю, і ці шоломи так і не поставили, тому що санкції були запроваджені. Ну і вони так і не спромоглися розробити аналоги. А мали це для своїх мігів 29-х, для модифікованих, отримати це, використовувати. Імпортозаміщення не спрацювало. Що, до речі, підтверджує вкотре технологічність, технологічний вимір, наскільки він важливий. Маючи перевагу навіть над ворогом в таких деталях, це вже посилює нашу боєздатність порівняно з їхньою авіацією.
Але все ж таки кількісно, нам би хотілося, ну, ми так чекали F-16 і ще минулого року, дуже давно вже, я навіть не пригадаю, коли ми відправили багато груп наших пілотів на навчання, а поки що нам кажуть, лише 20 пілотів готові, тому лише 10 літаків, і програма їх отримання розтягнута до кінця наступного року, і
Кількість так, це ще недостатньо. Безумовно. Так.
Тому що є черга на навчання пілотів, не лише Україна хоче.
під кінець 25-му нам обіцяють близько там 70 літаків, при тому, що Росія зараз використовує в війні проти України більше 300, якщо не помиляюсь, літаків, ви поправите мене.
Так. Та близько так. Ну,
Ну, класно шоломи, класно ракети, але ну чому так? Чому?
тому що, на жаль, так, хочеться швидше, я з вами погоджуюся. Нам дійсно треба, і зараз вибивається все для того, щоб готувати швидше інженерно-технічний персонал і пілотів. Складнощі з підготовкою пілотів пов'язані ще з тим, що туди не відправиш людей, які тільки підписали контракт і прийшли на військову службу. Вони мають мати теоретичні і практичні навики, тобто взагалі розуміти, що таке авіація, і мати якісь години нальоту. Тому це, до речі, я не представник повітряних сил, але, користуючись нагодою, можу сказати тим, хто думає, хлопцям, дівчатам навчатися, будь ласка, в повітряні сили, відповідні профільні вузи. І будете пілотувати F-16, тому що, як сказав командувач повітряних сил, Генерал-лейтенант Олещук, перемога на землі кується в небі.
Кується в небі, та. І в НАТО жодна операція не здійснюється без підтримки авіації.
І це абсолютно. І колись може здійснитися мрія багатьох пілотувати F-35. Я впевнений, що ми колись до цього прийдемо.
А знаєте, у нас залишається хвилинка. Деякі помітили, що оснащення F-16 інфрачервоними знаками попередження.
Так.
Так, про ракетну небезпеку від ізраїльської компанії.
Ельбіт.
Та, а що це означає для нас?
Так.
Тепер більше часу буде для того, щоб відвідати бомбосховище?
Специфіка ураження – це безпека літака.
Раніше нас будуть попереджати чи ні?
Це безпека літака.
А, безпека.
Це безпека пілота. Тобто специфіка в тому, що якраз це адаптовано для українських умов. У нас же складні умови експлуатації. У ворога і зенітно-ракетні комплекси, плюс авіація. Ризиків і небезпек багато для літаків. Тому, коли літак заходить в зону потенційного ураження або дії якогось ЗРК, він отримує сигнал, або коли починає працювати авіація противника, яка теоретично може здійснити пуск ракет, він отримує сигнал для того, щоб здійснити маневр і вийти із зони ураження, зберегти своє життя і зберегти борт цілим. Плюс вони оснащені додатковими повітряними пастками. Це теж специфіка для того, щоб тепловими, для того, щоб не давати. Тобто є певні нюанси, які якраз адаптовані під нас.
Дякуємо вам.
Дуже хочеться, щоб те озброєння на літаках, яке ми побачили під час презентації, воно було в потрібній кількості і
Дай Боже.
Чекаємо нової партії.
вистачало його, щоб воно працювало.
Ми ж знаємо, як мед, так і ложкою нам, тому чекаємо нової партії
Дай Боже.
Дуже важлива така непроста розмова у нас вийшла.
F-16.
Олександр Мусієнко, військовий експерт, був в нашій студії.